Що ти робиш?
Та буряки <clears throat> просапала, ті, що посходили. <clears throat> Тоді не було, а дощ пішов, вони почали сходити. Ті вже здоровенні виросли, а ці, ну бачиш там, коло баклажанів висапала грядку.
Понятно. А зараз що, все в хату?
Да, вже насідала. Бач, ввечері хорошо все робить, а вдень сонце не дає. Жарко, жарко. Що?
Маліна там ще є?
Де? Та немає, мама вибрала.
Вже немає? Геть?
Ні, то є, буде стигнуть. Ти питаєшся, чи взагалі, чи стигла?
Чи стигла є?
То вона сьогодні вибрала, бери їж у мисці.
О.
Вона казала, щоб я закручувала, ну, їй малувато буде.